Велика Британія взяла під приціл путінський флот. Королівські військово-повітряні сили почали патрулювати акваторію Чорного моря. Про це повідомляється у прес-релізі, який розповсюдила прес-служба прем'єр-міністра Великої Британії. На такий крок британський уряд пішов, щоб стримати Росію від ударів по суднах, які перевозять українське зерно. Зазначається, що після виходу з Чорноморської зернової ініціативи Росія оголосила своєю метою всі судна, які прямують до України. А в серпні росіяни обстріляли та висадили десант на цивільне судно, яке прямувало до одного з українських портів на Дунаї. Британія задіяла свої розвідувальні можливості, зокрема спостереження за допомогою авіації, щоб стежити за діяльністю Росії в Чорному морі. В рамках цих операцій зі спостереження авіація королівських військово-повітряних сил виконує польоти над цим районом, щоб утримати Росію від завдання незаконних ударів по цивільних суднах, що перевозять зерно. Зазначається, що В П С Британії прагнуть запобігти не лише відкритому нападу на цивільні судна, а й провокаціям під чужим прапором.
Гігантський прапор України пролетів у небі над тимчасово окупованим Донецьком зранку дев'ятого вересня. Його запустили українські захисники на честь дня міста Авдіївка, якому виповнилося двісті сорок п'ять років.
Що, зі святом, родненькі!
Український прапор підняли на повітряних кульках червоного та чорного кольорів, що повторюють кольори прапора Української повстанської армії. Як повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш в ефірі національного телемарафону.
Полетів він на Донецьк, вже е, чуємо перехвати, що вони там е, трошки бісяться з цього приводу, намагались вони його збити, але Київський район, вже над Київським районом міста Донецька державний прапор вже, вже майорить.
Тим часом Збройні сили України успішно тримають оборону біля Авдіївки та Мар'їнки. Там протягом доби противник здійснив понад десять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, всі атаки ворога в районах Новокалинового, Красногірівки та Пречистівки Донецької області завершилися для окупантів лише значними втратами як у живій силі, так і в техніці. Про це повідомив Генеральний штаб Зе Се У в ранковому зведенні. Крім того, протягом минулої доби на фронті відбулося понад тридцять бойових зіткнень. Сили оборони знищили сім пунктів управління, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби та кілька артилерійських засобів. Загалом за час повномасштабної війни Росії в Україні знищено двісті шістдесят вісім тисяч сто сорок окупантів. Лідерам Великої Двадцятки, які зустрілися в Нью-Делі на щорічному саміті, вдалося погодити спільну декларацію, у якій висловлено позицію щодо війни в Україні. Про це пише «Політико» з посиланням на чернетку заяви. За інформацією видання, у чернетці про Україну йдеться, що всі країни повинні утримуватися від дій проти територіальної цілісності та суверенітету чи політичної незалежності будь-якої держави. Крім того, у схваленому формулюванні йдеться про прихильність до статуту О О Н, який передбачає, що жодна нація не може загрожувати території та суверенітету іншою силою.
Видання також зазначає, що спроби Москви додати формулювання з критикою західних санкцій у декларацію не мали успіху. У розробці документа взяв участь міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, кажуть західні чиновники за умов анонімності. Однак остаточна версія комюніке все ще може змінитися, оскільки лідери провідних економік світу, включаючи Р Ф, повинні схвалити текст. Очікується, що рішення за заявою ухвалять у неділю, десятого вересня. С Ш А назвали питання щодо війни в Україні другим найбільш пріоритетним для обговорення. Водночас саме це питання виявилося одним з найбільш дискусійних в групі, до якої входять Росія, Китай та Індія. Саміт Великої двадцятки, до якої входять дев'ятнадцять найбільших економік світу та Є С, проходять цими вихідними у столиці Індії Нью-Делі. Тим часом прес-секретар лідера Р Ф Дмитро Пєсков відкинув пропозицію Заходу про відновлення зернової угоди з Україною і заявив, що такий курс Росію не влаштовує. Зокрема, Москва хоче повернутися до основ зернової угоди і вимагає виконання раніше досягнутих домовленостей. Про це Пєсков заявив дев'ятого вересня під час спілкування з журналістами, цитує російський Інтерфакс. Вранці десятого вересня невідомі безпілотники атакували тимчасово окупований Крим. У Міноборони Р Ф заявили, що нібито атака була повністю відбита.
Черговими засобами П П О було знищено вісім безпілотних літальних апаратів над акваторією Чорного моря поблизу узбережжя Республіки Крим.
За словами військово-політичного аналітика Дмитра Снегірьова, українські війська зосередилися на придушенні засобів П П О, розташованих на території тимчасово окупованого Криму. Такий досвід був застосований на Херсонщині перед звільненням правобережжя області. Спочатку пригнічуються системи протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби.
А потом, соответственно, берутся под контроль основные логистические составляющие. Антоновский мост и гребля Каховской ГЭС. Это апробированная, скажем так, ситуация сейчас переносится на территорию временно оккупированного Крыма.
Про це Снєгірьов розповів в ефірі телеканалу «Фрідом». Останніми тижнями на окупованому півострові все частіше лунають вибухи. Загарбники завжди звітують про успішну роботу засобів П П О. Проте в мережі з'являються відео, що доводять протилежне. Наприклад, за останні місяці було вдруге вражено Кримський міст, а також знищено систему С чотириста. дев'ятого вересня у Сімферополі горіла військова частина. Займання сталося в районі складів цистерн із паливом. Крім того, на окупованому півострові виникли проблеми із дизпаливом, нібито через проблеми з логістикою. Про це у своєму телеграмі написав так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв.
Збройні сили України просунулися ще на півтора кілометри у районі Роботина у Запорізькій області. Про це заявив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун в ефірі телемарафону. Також, за даними Генштабу, на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках сили оборони продовжують утримувати ініціативу, стримують ворога, проводять штурмові дії та метр за метром відвоюють нашу землю.
У той же час голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Мілі вважає, що активна фаза контрнаступу може тривати ще тридцять-сорок п'ять днів. Восени Збройним силам важче маневрувати, контрнаступ сповільниться. Про це він розповів в інтерв'ю бі бі сі.
Тяжкі бої все ще продовжуються. Українці борються і послідовно просуваються. Залишився ще час, ймовірно, близько тридцяти-сорока п'яти днів придатної для боїв погоди. Тому українці поки не закінчили того, що вони запланували.
Натомість голова розвідки Міноборони України Кирило Буданов запевнив, що початок зими не зупинить контрнаступ, пише УНІАН з посиланням на Рейтерс. У холоді, вогкості та бруді боротися складніше, бойові дії будуть продовжені, контрнаступ триватиме, сказав він. При цьому Буданов зазначив, що поки що Зе Се У наступають повільніше, ніж йому б хотілося. Однак, на думку голови розвідки, серед ключових факторів, які гальмують контрнаступ сил оборони, дуже щільна концентрація російських мін, а також велика кількість ворожих дронів «Камікадзе». При цьому Буданов вважає, що війна не буде довгою, Ер Еф фізично не витягне великий термін. За його словами, не виключено, що війна з Ер Еф триватиме ще протягом півроку, семи місяців або року, і для когось це довго. Українські військові провели успішну операцію на південь від Авдіївки та зайняли частину Опитного поблизу Донецького аеропорту. Про це в ефірі телемарафону повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, загалом ситуація по лінії оборони навколо міста залишається дуже напруженою. Ворог тисне із півночі від міста, з півдня в районі Опитного. Ми маємо успіхи. Він, на думку Барабаша, дуже суттєвий. За інформацією голови Авдіївської військової адміністрації, два дні тому українські військові провели блискучу штурмову операцію і вже встигли закріпитися в тому районі. Зараз точаться бої у самому населеному пункті.